Значить, я хотів би проінформувати жителів нашого міста. Вчора у нас відбулося чергове засідання сесії Ужгородської міської ради, на якій серед інших питань також розглядалося питання надання земельних ділянок як учасникам АТО, так і учасникам бойових дій в Афганістані. Значить, до нас звернулися. У нас в Ужгороді є значить, дві організації ветеранів бойових дій в Афганістані. Значить, вони прийшли своїми двома списками і, значить, провели уточнення. І тільки після їхніх значить, корективів ми ці питання внесли на розгляд земельної комісії. І після розгляду земельної комісії ці питання попали на вчорашню сесію. Значить, цих 79 земельних ділянок їм рішенням вчорашньої сесії було надано. Я би хотів десь, знаєте, звернути увагу, що ви би бачили цих щасливих людей, які понад 20-30 років назад, а то і більше, служили значить, ще в колишній радянській армії. Їм було це обіцяно. На жаль, цієї держави вже немає. І я вважаю, що ми поступили правильно, виконали ці обіцянки, які їм колись надавалися. Я розумію, що вони не всі будуть мати змогу десь будувати будинки чи щось таке, але їм це дуже морально це їх підтримає. Це і офіцери, і це прості солдати, які служили строкову службу. І це, я вважаю, наше рішення іменно в цій частині було дуже правильно. Я десь читав значить, в інтернет-виданнях коментар колишнього мера Сергія Ратушняка, де він досить скептично віднісся до цього рішення. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. Нехай він відповідає за рішення, які приймалися при його керівництві. А ми зробили це, що ми повинні були зробити.
Власне, були питання, так, на сесії вчора військовий комісар сказав про те, щоб зупинити цей процес.
Значить, Так, друга частина надання земельних ділянок стосувалася надання земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Також було подано значить, лист від військового комісара міста Ужгород, а також від командира військової частини А-1778, яка розташована у нас на вулиці Другетів. Ті списки саме ними було також звірено, вивірено. У нас окремо працює комісія, яку я очолюю по визначенню потреб надання земельних ділянок учасникам АТО. Значить, ці всі заявники пройшли через комісію як земельну, так і комісію нашої міської ради по розподілу земельних ділянок. І тільки після цього разом з громадськими активістами, тому що в нашу комісію входять і там представник від комітету солдатських матерів, значить, з інших громадських організацій, Абсолютно прозоро, абсолютно відкрито. Наше засідання комісії проходить публічно, тому всі бажаючі можуть до нас прийти. Також приходять, коли мають змогу і можливість, учасники бойових дій, які зараз, наприклад, у відпустці. І, значить, вчора було їм надано 81 земельну ділянку. Я також вважаю, що це, напевно, місто Ужгород в цьому напрямку працює одно з саме краще. І під час вже засідання сесії до нас звернувся військовий комісар з проханням призупинити надання, ну, цих земельних ділянок, тому що в них виникли якісь певні корективи. Саме їхні списки ми вчора розглядали, і я також виступив вчора на сесії і звернув увагу, що не потрібно призупиняти, тому що це буде десь між ними такі, знаєте, якісь протиріччя, цей сир-бор напередодні свят вносити. Я вважаю, що це недоречно, і ми прийняли також правильне рішення надати цій категорії громадян 81 земельну ділянку. 10 земельних ділянок ми вже надали ще в минулому році. Там також входять такі у нас вироблений пріоритет, це, на жаль, надаємо сім'ям, які загинули воїни, і друга черга – це які отримали поранення під час проведення бойових дій. Значить, ці, ну, учасники бойових дій, які не попали в вчорашній список, вони і сьогодні в мене був прийом громадян, вони до нас приходять постійно, ми розглядаємо через центр надання адміністративних послуг, їм допомагають ну, знайти в місті вільні земельні ділянки, і в наступних рішеннях ми їм обов'язково надамо. Тому це питання абсолютно, я вважаю, вирішено вчора було саме в правовий спосіб і правильно.
Тобто ці земельні ділянки все-таки виділять, так?
Ці земельні ділянки ми вже виділили, так. Все, рішення прийнято, на протязі 5 днів воно буде вже опубліковано, підписано всіма відповідними структурними підрозділами і буде опубліковано.